Як відомо, на стороні ЕСОЗ ще немає електронного кабінету пацієнта, тобто пацієнт може переглядати свої медичні дані лише за допомогою мобільного застосунку Health двадцять чотири. Для того, щоб пацієнт мав таку можливість, він повинен сам зареєструватись як користувач Health двадцять чотири та звернутися до будь-якого лікаря, щоб він приєднав електронну медичну картку до такого користувача Health двадцять чотири. Або якщо самостійно пацієнт не зареєструвався як користувач, лікар також може це зробити під час приєднання електронної медичної картки до користувача. Отже, є таке поняття як користувач Health двадцять чотири. Це є особистий кабінет пацієнта у застосунку, де він може переглядати всю медичну інформацію про себе або своїх підопічних. Та електронна медична картка пацієнта – це вже безпосередньо електронна картка, куди вносять інформацію всі лікарі. І як вже було сказано раніше, щоб пацієнт мав можливість переглянути свої медичні дані у застосунку, лікар повинен приєднати такого користувача до електронної медичної картки. Як приєднати користувача до електронної медичної картки пацієнта, ви вже знаєте. У розділі «Дані профілю» було дещо змінено відображення синхронізації. Для додавання користувача натисніть кнопку «Додати користувача». Є два способи синхронізації: ес ем ес від пацієнта або ес ем ес від користувача, що матиме доступ до карти пацієнта. Чим вони відрізняються? Якщо ви приєднуєте користувача, який і є власником цієї електронної медичної картки, тоді залишайте ес ем ес від пацієнта. Якщо ви хочете приєднати довірену особу, законного представника до картки дитини або людей похилого віку, які не користуються мобільним телефоном, тоді обирайте ес ем ес від користувача, що матиме доступ. У першому випадку пацієнт матиме інформацію про себе в особистому кабінеті Health двадцять чотири мобільного застосунку, а в другому випадку у нього буде можливість переглянути дані з електронної медичної картки підопічного. Розглянемо варіант, коли в Health двадцять чотири вже є користувач з таким номером телефону. Вказавши номер телефону у відповідне поле, натисніть «Надіслати код підтвердження по ес ем ес». Тут же система повідомить, що вже існує користувач з таким номером і дасть можливість прив'язати пацієнта до знайденого користувача. Натиснувши на відповідну кнопку, на вказаний номер телефону буде надіслано код, який вам необхідно буде ввести, та підтвердити таку синхронізацію. Дані користувача успішно синхронізовано, користувач може переглядати свої медичні дані в особистому кабінеті. І тут же в даних профіля ми бачимо, що в нас з'явився користувач електронної медичної картки, дані такого пацієнта та можливість видалити його. Або інший варіант, коли за таким номером телефону користувача немає, тобто пацієнт не реєструвався самостійно, вказавши номер телефону, натисніть кнопку «Надіслати код підтвердження по ес ем ес», Пацієнту буде відправлено такий код, введіть його у відповідне поле та натисніть кнопку «Підтвердити». Системою буде сформовано нового користувача в Health двадцять чотири, а пацієнту надійде ес ем ес-повідомлення з паролем до його особистого кабінету, який він може з легкістю змінити в своєму обліковому записі. Бачимо, що тут же у даних профілю з'явилося два нових розділи. Користувач, що є пов'язаною особою в електронному кабінеті, тобто підопічний, та користувач, що може переглядати дані пацієнта в особистому кабінеті. Наприклад, це може бути один з батьків у карті пацієнта дитини або хтось із дітей, якщо це електронна картка людини похилого віку, яка не користується телефоном, але діти хочуть мати доступ до медичних даних батьків. Також зверніть увагу, в інтерфейсі з'явилася нова позначка, ви будете бачити її поруч з карткою пацієнта, вік якого не більше чотирнадцяти років. Позначка у вигляді мобільного телефону дає можливість швидко прив'язати картку дитини з особистим кабінетом одного з батьків. Натиснувши на цю позначку, у вас з'явиться віконце для внесення номеру телефону одного з батьків. Також необхідно заповнити всі поля з червоною зірочкою та надіслати код підтвердження. Ну а далі, якщо за таким номером не було створено раніше користувача, то він буде автоматично створений новий. Вказавши код підтвердження, натисніть кнопку «Підтвердити». І тепер, якщо перейти в медичну карту дитини, ми побачимо, що у розділі «Користувач, що може переглядати дані пацієнта у власному електронному кабінеті», тобто наш законний представник, це є батько дитини, який у мобільному застосунку в особистому кабінеті може переглядати медичні дані своєї дитини. Також за потреби ви можете видаляти такі дані. А якщо за вказаним номером телефону вже було знайдено іншого користувача, то система запропонує вам надати такому користувачу можливість переглядати дані пацієнта. Підтвердивши таку дію, введіть код з ес ем ес та натисніть кнопку «Підтвердити». Також бачимо, що в даних профілю дитини з'явився користувач, що може переглядати дані такого пацієнта. Таку ж позначку з мобільним телефоном ви можете побачити і в календарі під час створення події, де також можна швидко виконати ці дії. А у випадку з пацієнтами похилого віку, якщо діти хочуть бачити медичні дані своїх батьків, вам необхідно перейти в медичну картку такого пацієнта, у даних профілю додати користувача та вказати по ес ем ес від користувача, що матиме доступ до карти пацієнта. Тут вказати номер телефону одного з дітей, вказати прізвище, ім'я, стать та дату народження та надіслати код підтвердження.
Якщо за таким номером користувач вже був знайдений, то підтвердити, тим самим надавши доступ до перегляду медичних даних такому користувачеві. А якщо такого користувача не було знайдено за вказаним номером телефону, то він буде створений автоматично. Вказавши код підтвердження, натисніть кнопку «Підтвердити». І в даних профілю у нас буде створено користувача електронної медичної картки, тобто пацієнт, та у розділі «Користувач, що може переглядати дані пацієнта у власному електронному кабінеті», буде вказаний один із дітей.